Кожен рік залишає, в тому числі і у спорті, свої незабутні миттєвості. Особливо зазвичай пам'ятаємо те найприємніше, що відбувається вперше. Так в Буковелі після започаткованих у 2008-му міжнародних змагань з гірськолижного спорту на Кубок націй було підписано угоду, котра за умови її плідної реалізації може дати новий імпульс розвиткові цього відомого в Європі відпочинкового комплексу. Документ про співпрацю за присутності голови облдержадміністрації оприлюднили керівники Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту і скорзонери. Минула зима повернула Івано-Франківську хокей, про який у місті забули на кілька десятиліть. Відродила колишні традиції «Ватра», переможець Західноукраїнської хокейної ліги. А новий сезон команда, якою опікується Державне лікеро-горілчане об'єднання, фірма КГД і Прикарпатський торговий дім, зустріла вже у вищому дивізіоні України. Водночас, навіть попри певні турнірні невдачі провідних клубів Івано-Франківщини, не було змарновано рік футбольний. Дві місцеві команди засвітилися в Європі. Свою другу спробу в студентському чемпіонаті континенту «Факел» з Національного технічного університету нафти і газу увінчав бронзовими нагородами. А жіночий «Нафтохімік» дебютував у розіграші Кубка УЄФА, пробившись до його другого етапу, групові матчі якого відбувалися також на стадіонах Калуша та Івано-Франківська. Влітку місцеві уболівальники стали свідками ще одного непересічного дійства, адже дотепер боксу під відкритим небом в нашому обласному центрі не було. Вічовий майдан зібрав величезну глядацьку аудиторію, що спостерігала за поєдинками турніру на Кубок Західного регіону України, присвяченого століттю від дня народження провідника ОУН Степана Бандери. А восени такий же підвищений інтерес викликав дебют Івано-Франківської «Говерли» в українській баскетбольній лізі. Нарешті шанувальникам самобутньої команди поталанило дочекатися гри справді високого гатунку. А після «Говерли» у такому ж чемпіонаті розпочала суперництво жіноча Галицька академія. Це, між іншим, уже восьма команда з теренів нашого краю, яка захищає його спортивні кольори в турнірах майстрівського рангу. І ще більше сприятиме розвою на Прикарпатті популярних ігор широка мережа майданчиків із штучним покриттям. У 2008-му їх порівняно з попередніми роками було облаштовано найбільше. Передусім, завдяки ініціативі голови обласної держадміністрації Миколи Палійчука. Любомиру Васильовичу, вам, як державному службовцеві, котрий опікується спортивною галуззю на Прикарпатті, Які найбільш пам'ятні спомини залишив рік минулий?
Я думаю, перш за все, це Олімпійські ігри. Вперше спортсмени області завоювали дві олімпійських нагороди. Це Василь Федоришин, срібна нагорода, боротьба вільна, і Роман Гонтюк повторив свій клас і завоював бронзову медаль з дзюдо. Що ще можна в цьому році сказати? Цей рік нам приніс 319 нагород світового міжнародного гатунку, з них 98 золотих.
На другій у своїй спортивній кар'єрі Олімпіаді івано-франківський борець вільного стилю Василь Федоришин поклав до скарбнички національної збірної срібну медаль. Того ж року йому поталанило утретє стати чемпіоном Європи. А під завісу 2008-го з'явилася ще одна приємна звістка. За рішенням Міжнародної асоціації боротьби Василя Федоришина визнано найкращим атлетом у світі. Надвірнянський дзюдоїст Роман Гонтюк наразі єдиний з-поміж прикарпатських майстрів, якому поталанило здобути дві нагороди літніх ігор. До срібної медалі Олімпіади 2004 він торік у Піднебесній додав бронзу. А ще наполегливий хлопець, для котрого у великому спорті, здається, вже не залишилося особливих секретів, став найсильнішим на змаганнях Кубка світу 2008 року. Здійснилася мрія Дарії Згоби. Талановита гімнастка з Івано-Франківська дебютувала на Олімпіаді у Пекіні. Може, декого розчарувало її восьме місце у вправах на брусах, яке вона посіла після бронзи європейського чемпіонату. Але витримати високу напругу олімпійського турніру – це теж перемога, нехай навіть маленька. Одній із найдосвідченіших у команді українських спринтерок Ірині Шепетюк 2008 подарував кілька приємних миттєвостей. Після срібла, виграного на змаганнях Кубка Європи, івано-франківська легкоатлетка довела своє право також на олімпійську перепустку. І хоча з Пекіна вона нагороди не привезла, та це був старт незабутній. Ставши у 2008-му чемпіонкою Європи з вільної боротьби, калушанка Мар'яна Квятковська могла реально претендувати і на олімпійську ліцензію. Проте цього разу обставини склалися не на її користь. Але характер у Мар'яни непоступливий, тож від неї очікують нових вагомих перемог. Рік минулий запам'ятається здібній спортсменці з Калуша Ірині Харів насамперед двома турнірами. В її активі бронза молодіжного чемпіонату Європи з вільної боротьби плюс срібло змагань на Кубок України. Ці нагороди засвідчили, що дівчина прогресує. Для Мар'яни Безрукої з Калуша рік, що минув, виявився особливим. Учора ще тільки перспективна спортсменка довела, що на неї завтра уже можуть розраховувати тренери національної збірної з вільної боротьби. Серйозною підставою для такого висновку стало вигране Мар'яною срібло чемпіонату Європи серед молоді.
Прикарпатський бокс поступово повертає собі втрачені на вітчизняному та міжнародному ринзі позиції. Чималі надії подає івано-франківець Михайло Селіванов, у активі якого золото молодіжної першості України і перемога на міжнародному турнірі групи А. Ще одна зірочка спалахнула у Надвірній. Бронзовим призером чемпіонату Європи серед молоді став Руслан Струк, який також був найсильнішим на молодіжній першості України. На Прикарпатті лише двоє майстрів, яким випало щастя тричі поспіль стартувати на Олімпійських іграх. Минулого року такою своєрідною рекордсменкою стала івано-франківська легкоатлетка Тетяна Ляхович. А між тим їй належить ще й найвище в Україні досягнення з метання списа.
Якби вам особисто довелося визначати десятку найсильніших за рік минулий, то які розбіжності були б у ній порівняно з тією, котру ми щойно оприлюднили?
Цього року як ніколи було важко визначити десятку кращих спортсменів області. Ви ж чули, що 98 тільки золотих нагород такого міжнародного гатунку. Дуже так бурно обговорили це питання. І все-таки всі були одностайні з визначенням десятки кращих спортсменів, десятки кращих тренерів. Навіть прийшлось розширити десятку кращих тренерів, ми поділили по різних номінаціях, але от десятка спортсменів визначена об'єктивно. Це і моя така ж сама думка.
У десятці найсильніших за рік минулий рівно половина – це прикарпатські олімпійці. А при їх підготовці до стартів у Піднебесній були такі проблеми, котрі вам не вдалося розв'язати?
Якщо по підготовці до Олімпійських ігор, ну, якщо на перших етапах була якась трудність, то вперше за останні три Олімпіади обласна державна адміністрація поставилась дуже серйозно до підготовки до Олімпіади. Кожен із спортсменів отримував стипендію губернатора, з якою фактично не було ніяких заминань. І по цьому показнику Івано-Франківська область краща в Україні. Я не кажу, що вам в число кращих, краща в Україні. Фактично ніхто не чув якогось дискомфорту в фінансуванні з наших олімпійців.
2009 спортивний – це рік передолімпійський. За вашими прогнозами, скільки наших краян можуть поїхати на зимові ігри до канадського Ванкувера?
Ну, незважаючи на таке скорочення нашого міністерства щодо участі наших олімпійців, наших спортсменів в Олімпіаді, до списку кандидатів на участь в Олімпіаді, затверджених, до речі, міністерством, вже зараховано наших 9 спортсменів. І фактично всі 9 спортсменів можуть отримати ліцензії на Олімпійські ігри. І зважаючи на те, що вже дві ліцензії Івано-Франківська область має. Це Бощук і Лазарович, стрибки з трампліна.
І насамкінець ви маєте щасливу нагоду зараз звернутися до тих, хто радує прикарпатців перемогами і на вітчизняній, і головне на міжнародній спортивній арені.
Шановні спортсмени та тренери, шановні працівники фізичної культури та спорту, прийміть найщиріші вітання з нагоди завершення спортивного 2008 року та наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Своїми здобутками на міжнародній та всеукраїнській арені ви возвеличуєте наш край. У вашу честь звучить гімн на різних континентах планети. Ми по праву пишаємося здобутками наших олімпійців Василя Федоришина, Романа Гонтюка та всіх тих, хто приніс золото в нашу скарбничку області. Ми надіємося, що і в наступних роках ви будете гідно прославляти наш край. Щиро зичу вам і вашим родинам сімейного тепла, миру в ваших оселях і всього-всього самого найкращого.